Журналісти газети «Сміла» запропонували провести зустріч під відкритим небом та поєднати у ній літературу, музику та риболовлю. Словом, вирішили карасів ловити на вірші. Такий у хорошому сенсі вихиляс здивував і учасників, і навіть маститих спікерів, які уже кілька десятиліть представляють свою творчість на різноманітних сценічних майданчиках і для різної аудиторії.
Народився в Смілі і всі шістдесят шість років, окрім двох років служби в армії, я проживаю в місті Сміла. Все життя моє пов'язано з Смілою. Писав такий вірш, ну майже гімн Сміли. Славна Сміла, смілевиця, рідне місто, рідний дім, ти життя мого столиця, мій маленький вічний Рим. Як без тебе можна жити, Бог не дав мені збагнуть. Та тому та доріг немає в світі, що до тебе не ведуть. Тут усі мені знайомі, і знайомий я усім. Тож життя мене не стомить, не злякають дощ і грім. Тут до віку будуть тясмин, зорі падать з висоти, буде радість, буде щастя, буде Сміла назавжди. Славна Сміла, сміливиця, рідне місто, рідний дім, ти життя мого столиця, мій маленький вічний Рим.
Кілька слів про гостей. Володимир Ткаченко та Ігор Коваленко – письменники, переможці міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова», мають збірки авторських творів, створили та популяризують мультимедійний центр «Тодось Осьмачка». Про все це розповіли на зустрічі у мальовничому куточку над озером.
Про себе. Виходили за молоду оповідання гумористичні. І так мене в спілку прийняли як гумориста. А потім все це з часом трошки мінялося. То мені захотілося літературних пародій пописати. То мені захотілося залізти в драматургію і написати кіносценарії, що і справді вони вийшли непоганими, бо за них якраз і дали мені премію на конкурсі «Коронація слова».
Добре знані письменники Володимир Ткаченко та Ігор Коваленко пристали на пропозицію газети «Сміла», і ми їм щиро вдячні.
У нас благодійний фонд «Тодось Осьмачка» – це якби основна така структура, до якої ми прив'язані, ми її засновники. І все, що ми діємо в літературі, ми діємо через фонд. Ми проводили фестивалі в Куцівці. Зараз помінялися часи, і ми почали шукати інші, інші методи, як працювати. І ось ми більше пішли на сучасні е, рейки, тобто використати інтернет.
І що ми перше зробили, то це ми провели е, конкурс, це було чотири роки тому, е, літературний конкурс імені Тодося Осьмачки «Шляхи мої неміряні». Ми почали видавати звичайну газету. І в газеті, літературна газета, і вона дуже гарно поширювалася. Ми потім перекинулися на, на канал у Ютубі і назвали його «Мультимедійний центр Тодося Осьмачка». Левову долю там ми освітлюємо літературні справи.
Зустріч під відкритим небом біля Графського озера продовжила проєкт «Варто перемагати». Нинішня аудиторія, як кажуть, різношерста. Рибалки-спортсмени, учасники відкритого обласного чемпіонату з риболовлі серед людей з інвалідністю, представники спеціальної олімпіади. Доєднався також молодіжний музичний гурт Space People у повному складі. А ще охочі вперше познайомитися із талановитими та цікавими людьми рідного краю.
Кожен мій твір, він в основному носить якийсь відтінок гумористичний, не знаю, чого воно так виходить. Леонідович каже, а ти некролог пишеш, то в тебе він смішний виходить. Ну, воно <laughs> гріх таке казати, ну ось. І ось одна історія мені дуже цікава була, я її почув і ну, ось обробив. Була не була. Стояла у шатах зелені, серпневий туман спадав, тримала черешні в пелені, а я тільки слинку ковтав. І треба щось сказати, бо ти ж веселунка така. Не можу двох слів зв'язати, заціпило язика. Зірки роздирають небо, в болоті ревуть бугаї. Вимучую врешті себе, питаю, як справи твої? Ну, як мої справи? Добре, так, нібито все гаразд. А в мене невимовне горе, загруз ні вперед, ні назад. Не вийшло із мене Енея. Тікати, так ноги ж не йдуть. Спитаю, хіба ще у неї, як справи у мами йдуть. А в мами. Вона киває, усе в порядку, жива. О, Господи, знову вмираю. У схованку грають слова. Боюся, люна й до хати. Ех, що вже була, не була, аби лиш ото не мовчати, питаю, як в батька діла.
Та й в батька усе в порядку, ніяких проблем ніде. І знову, як те малятко, що горщика не знайде. А дівчина без насмішки надію мені подає. Зберися з думками трішки, ще баба й дід в мене є.
Віддамо належне, наші гості дуже вміло вписалися у запропонований формат спілкування і цьому творчому експерименту дали влучну назву «Карасі ловилися на вірші».
Віршик «Жабенятко» став лауреатом коронації слова. Як правило, люди думають, для того, щоб бути письменником, треба написати товсті томи, роздути там таке, от, ото вже письменник. Виявляється, для того, щоб бути письменником, треба писати правильно, красиво, розумно, дотепно і ще щось таке. І не обов'язково багато. І от в Жабурині, послухайте, будь ласка, такенький віршик маленький. В Жабурині жабенятко гріється на сонці. Над водою оченятка, ніби два віконця. Поруч з ним латаття латка, і дивитись любо, як сміється жабенятко ротиком беззубим.
Ігор Леонідович дуже довгий період був основним воротарем у престижних командах, і він брав участь у обласних, республіканських і всесоюзних змаганнях. Так, у складі «Локомотива», коли ця команда брала участь у ось таких.
Був вже в тій команді, славна команда, яка виступала в фіналі Кубка України, ні, і брали участь в Кубці мільйонів.
Радянський, радянський. Ага.
І я теж літав у Ташкент, і в Ташкенті я, правда, був запасним воротарем, ще був хлопчиком, тільки перед армією я не грав.
Да, да, да.
Але так мені довелося їздити грати в футбол аж в самий Ташкент. От наскільки була у нас відома смілянська команда «Локомотив». Якщо хтось там цікавиться спортом, то ви можете подивитися статистику. «Локомотив» однозначно найкраща команда всіх часів на Черкащині.
Да.
Аудиторія була у захваті і від знайомства, і від подарованих авторських книжок. Принагідно дякуємо Юлії Пархоменко з відділу молоді та спорту, Ніні Дем'яненко, представнику спеціальної олімпіади, які підтримали нашу ініціативу та допомогли її реалізувати. Дякуємо усім учасникам. Ви молодці, риболовля вдалася як ніколи у всіх сенсах.